Росте швидко, два-три тижні.
Гриби, але без звичних ніжок та капелюшків.
І коли він яскраво лимонний, яскраво оранжевий поверху, то тоді, і коли по ньому йде ножик, так от, як комах, він їстівний.
Деякі тверді, як дерево, знайти їх можна і взимку. З-поміж них є ті, які паразитують на стовбурах живих дерев, і ті, які поселяються на мертвій деревині, виконуючи санітарну функцію, розповідає керівник клубу грибників та дослідник етномікології Людмила Журавська.
Але він надзвичайно має лікувальні, надзвичайні лікувальні властивості.
Завдяки цікавій формі та структурі трутовики здавна використовувались для виготовлення предметів побуту, а також декоративних виробів.
Він росте великий, його можна знайти на дереві до тридцяти кілограмів.
Окрім загадкової краси, трутовики мають унікальні лікувальні властивості.
Гронами ростуть, звичайно, він дуже смачний. У нас був цей досвід в народу лікуватися грибами. Вам відомий вислів «березова каша». Березова каша швидше асоціюється з різкою, якою дати дитині, там, дай їй березової каші. Так? Так в давнину казали, дай дитині березові, березової каші хворій дитині. І брали молоді березові губочки, отакі біленькі, заливали молоком, і один-два рази дитина з'їдала і видужувала, тому що це було надзвичайно сильно діючі ліки.
Кожен з експонатів можна назвати ліками від якоїсь недуги, запевняє організаторка виставки. Серед складних хвороб, які лікують трутовими грибами – рак, туберкульоз, алергія. Секрет в особливому білковому складі цих грибів. Грибники зауважують, що виставка унікальна й кількістю зібраних експонатів.
Особливо цікаво це, коли вони зібрані всі в одному місці і можна на них подивитися фактично в дуже такому обмеженому просторі. Тому що в природних умовах не завжди їх можна побачити в такому, в такій великій кількості, в дуже, да, фактично на одному дереві можна побачити максимум один або два гриби. А так можна побачити абсолютно різні, які зустрічаються в різних районах. І дуже приємно, що наше Полісся таке багате на грибне різноманіття саме трутових грибів, які не тільки окраса лісу, але й багато з них є, мають лікувальні властивості, деякі є їстівними.
Завдання виставки – познайомити відвідувачів не лише із багатством природи рідного краю, а й розповісти про стародавні способи використання трутовиків, а також сучасні наукові розробки.